Що нещодавно Віктор Федорович Янукович поїхав, переїхав до Брюсселю і буде там святкувати своє день народження. Що би ви йому побажали?
Щоб він здох.
Дякую.
Бо інакше не можу побажати.
Дякую.
В Брюссель, падло, поїхала.
Та Ганна Крисюк, ми для «Голосу народу» робимо таке опитування. У нас є інформація, що нещодавно до Брюсселю переїхав екс-президент України Віктор Федорович Янукович. Що би ви йому побажали?
Я б йому побажав повернутися в Україну, от, розкаятися, признати всі помилки, склавши руки, йти за ґрати.
Дякуємо, дуже вам дякуємо.
Прошу.
Так, що б ви йому побажали в цей день як українець?
Йому?
Так.
Знаєш що, е, о, шнурок на того, і більше нічого.
Дякую.
Я би йому побажала добровільно здатися в руки поліції.
В Брюсселі?
Так.
І ще здоров'я, щастя?
Ну, та здоров'я, щастя в нього і так нормальне.
Ну, зла людям не можна бажати, це раз, це в першу чергу, знаєте.
Дивіться, є інформація, що Янукович приїхав до Брюсселю, наш екс-президент, і збирається там святкувати своє день народження. Що б ви йому побажали як людині та колишньому екс-президенту?
Як людині? Щастя, здоров'я, много літ. І все.
А колишньому президенту?
Ну, він перед Богом буде відповідати. Я йому нічого не можу інакше побажати. Хай собі все йому віддасться, напевно, потім. А може і не віддасться. Це філософія життя, так що я не можу нічого йому казати. Це таке всі ми можемо в лапках подякувати йому і більше нічого.
What is the name?
Нічого доброго.
А взагалі?
Все, взагалі теж нічого доброго.
І?
Я бажаю йому взагалі не вертатися нікуди. Щоб він там сидів, де він сидить, і все.
Гарно святкувати.
І все?
Так.
Um, uh, this.
Щоб... Навіть не знаю. Щоб його там в тому Брюсселі і посадили.
Дякую. Дякую. Вчора до, до Брюсселю вночі приїхав наш екс-президент України Віктор Федорович Янукович зі своєю родиною. Хоче там святкувати день народження. Що би ви йому побажали?
Не знаю, що би йому побажала. Ну, доброго нічого.
А не добре, що ви побажали?
Нехай там лишиться. Там, де поїв. Ну, а що йому тут робити у нас?
Добре, дякую.
Щоб він здох.
Дякую.
Uh,